Вітаю всіх! І сьогодні ми будемо грати в Terraria Мастер Мод за стрілка. Правила. Ми можемо використовувати лише зброю, яка може стріляти, яку можна кидати. Ограничень в м, броні і в аксесуарах в нас немає. Ну що ж, давайте добудемо поки що дерево, щоб побудувати нову домівку. І на нас нападає слайм. Будемо використовувати гіда, щоб ми здобули слизь. Будемо дуже професійно уворачуватись від слаймів. В итогі гід переміг цих слаймів, і ми побудували нам домівку, але гід майже вмер. Я нарешті побудував домівку, я думаю, вона вийшла дуже непогано для початку гри і всяке таке. Я вирішив піти направо і побачив тут дерево. Рішив, вирішив в нього залізти і побачив, що на задньому фоні появився Крімзон. Вирішив прокопати два тунеля, щоб потім не копати і було краще. І нарешті вирішив залазити в саме дерево. І по дорозі я побачив дуже темну комнату. У мене не було факелів, щоб її освітити, але в сундуку була табуретка і всякі дрібниці. Коли я спустився ще нижче, я побачив сундук, в якому, не ви не повірте, був аксельбант і ще всякі гранати там і руди. Ну і зілля, звісно. Випадково склав майже всі речі в сундук і почав підійматися. І, до речі, не, не питайте, звідки в мене радар, я забув включити запись, коли його знайшов. І всяке таке, да, да, да. Коли вибирався з дерева, вирішив пройти в інше дерево і побачив тут ще один сундук. Відкривши його, я побачив там всякі жезли, які мені не потрібні, ну і зілля дуже корисні. І мені понадобляться вони проти босів. Також знайшов там якийсь скатний станок, який, можливо, мені потім понадобиться. За деревом побачив аметісти. Вирішив їх добути, тому що вони мені понадобляться для крюка. За цими аметістами було ще желізо. Коли його добув, до мене прийшов торговець. Ем, і я вирішив телепортуватись додому, тому що ресурси вже були, вирішив їх переплавити і піти взагалі наліво. Зліва була пустеля, і я вирішив добути кактусів на кактусову броньку і кірку, щоб потім було мені веселіше і краще. Коли йшов наліво, на мене напав стерв'ятник. Я від нього відбивався сурикенами, правда, сурикенів мені не було достатньо, і він мене майже вбив. І я в екстреній ситуації почав будувати міст, який врятував мені в ітогі життя. Це була дуже епічна битва. В мене залишилось дуже мало хп. І тут я побачив піраміду і ще одного стерв'ятника, і за цього я вирішив телепортуватися. Коли я повернувся додому, я вирішив скрафтити собі кусочки кактусової броні. Кусоч... Чому кусочки? Тому що мені не було достатньо кактусів на кірку і на ботинки. Але замість цього я вирішив скрафтити собі дерев'яний лук, щоб уже підготовленим піти в ту саму піраміду зі стрілами, які я вибив з вас в шахті. По дорозі я вирішив збирати ще кілька кактусів на кірку, а також ботинки.
Побачив якогось незрозумілого моба, вирішив до нього не лізти і просто вирішив закопатися і закритися від нього. Коли потрапив вже в саму піраміду, я побачив якісь мішочки з золотом, і там було дуже багато золота. Я їх всі поломив і став багатим. В сундуку був костюм фараона. Костюм, який я вирішив вдягнути для того, щоб бути справжнім фараоном і перемогти в цьому виживанні. Також там в сундуку були ще всякі дрібниці, і я вирішив взагалі спуститися ще нижче в піраміду, вдруг там щось було, але там нічого не було, і в того я майже помер. Але я вижив. Дома вже я поставив золотий сундук на кришу собі, поки немає цієї, і цей самий ткацький станок. Також скрафтив ще кусочки кактусової броні і кактусову кірку, і вона ще й зачарилась доволі добре. Це для начала дуже файно. Коли вже це все зробив, я вирішив почати копати шахту. Там же ж я знайшов камінь і вирішив його добути для стріли і потім вже скрафтити пічку. Уже коли піднявся, я скрафтив собі стріл, щоб я міг відбиватися від мобів, і вже я в захисті. Також скрафтив желізну ковальню з слідків, які я знайшов в піраміді і в шахті. Зайшов до торговця в магазин, купив у нього свинку-копілку, щоб хранити там свої гроші, а також купив стовп, щоб потім уже можна було телепортуватися до себе додому, коли я розставлю всі стовби. Коли поставив свинку, зложив туди всі свої гроші і вирішив піти далі в шахту. В шахті я купався всяке і ставив факела. Тоді я знайшов себе в інвентарю бомби, вирішив їх скинути, щоб швидше купатися. І це було весело, це дуже епічно виглядало, як вони взривалися. Мені це дуже подобалося. Всім рекомендую не копати шахту, а взривати її. Але в мене бомб було не дуже багато, тому я знову почав копатися, ставити факела. Так копався, поки не знайшов желізо. Добувши желізо, я зрозумів, що мені потрібно додому. Щоб позбирати зірок на стріли Джестера. Вони потім дуже мені понадобляться, тому що вони пробивають насквозь, і вони дуже взагалі хороші. Вирішив знову піти прогулятися наліво, по дорозі збираючи всякі гриби, квіти дня і зірки, щоб потім крафтити зілля і також ще більше стріл зробити. По дорозі на мене напав якийсь зомбі з факелом, чи це рука, і в нього типу факел. І потім справа на мене пішов ще один зомбі, це було дуже епічно. Цей майже вмер, я подумав, що я успію вбити. Але він пригнув, я його перепригнув теж, тобто перейшов під ним. На мене знову напав цей зомбі, я почав його вбивати і успішно його, в принципі, вбив. Навіть він мене ні разу не вдарив. З нього мені випало десять факелів. Поки йшов далі наліво, я... на мене знову напали слізні. Я з ними бився, на цей раз уже я їх вбивав, а не вони мене, як в началі гри.
По дорозі побачив якогось розового маленького слимака. Вперше такого бачу, якщо чесно, в грі. Убивши його, мені з нього випало чотири золота, чого, а також е, якась розе, рожевий гель. По дорозі я побачив, що там крімзона зліва теж. І на мене вирішив напасти паук, я його успішно застроїв, ви там бачили, і вирішив піти в шахту. В цій шахті був сундук, в якому, ви не повірите, лежала бумеранг. Да. Він мені взагалі в цьому виживанні не потрібен, тому я його залишу тут. Він мені взагалі не потрібен. Да, можна було його продати, але я чомусь вирішив залишити. Тут я не знаю, чому я вирішив піти в шахту Крімзона, але там мене швидко успокоїли, і я вирішив піти звідти. Тут мене зажали якісь глисти, мені стало дуже страшно. Я в панічній ситуації почав копати підкоп. Це було дуже весело. Коли я викопав вже підкоп, на мене знову напали ці літаючі глисти. Я почав їх розстрілювати. Правда, в мене почали закінчуватися стріли, і я вирішив скрафтити верстак. І коли я його поставив, я скрафтив собі ще стріл, тому що ну, вони в мене закінчувалися. Коли я вже скрафтив собі стріли, я скрафтив собі трішки стріл Джастера, ну, на всі зірки, якщо чесно. І з ними я подумав, що їх швидше вб'ю. І, і ви не повірте, так і було. Я їх убив дуже швидко. Але вони мене все одно чуть-чуть надоїли вони мені. Ви розумієте, я на них потратив майже всі свої стріли. Поки я йшов, на мене знову вони напали. І мені в голову прийшла ідея. А що буде, якщо під ними пробігти? Я почав бігти. Я, оцей мене майже кусанув, але я все ж таки зміг пробігти. І в ітогі зліва я знайшов біом джунглі. Так. Я побачив якусь невинну піранію і вирішив її вбити, тому що вона мене теж може вбити. І коли я її вбив, мені з нею випав якийсь компас, але на мене напала літуча миша. І поки я з нею бився, я підібрав цей компас. І мене все ж таки зажали літуча миша з глистами. Ех, сумно було. Дома я вже надягнув цей компас, він показує ваші координати, де ви знаходитесь, ну, типа справа зліва. Також я вирішив скрафтити пічку. Поставивши пічку, я вирішив знову піти в шахту, тому що я знайшов бомб, і я почав бомбити диру. Це теж виглядало дуже епічно, і мені це дуже подобалось. І тут я побачив шахту зліва. Я вирішив до неї прокопатися, але там такого нічого не було. Я продовжив далі підривати шахту. Ну, ви розумієте, що в шахті обично відбувається, просто обичне копання і все. Нічого такого інтересного майже в шахті і не було. Разве що цей момент, що я майже не вмер на своїй ж гранаті, тому що я впав до неї. Тут я взірвав собі желізо і добув сапфірів. Вони нам понадобляться для хука, і може я колись поставлю дерево, щоб ферма їхня була. Мене вбила ловушка тут, я був сумний в цей момент. Розбився ще пару-тройку раз.
Це було сумно. Ще один раз розбився. І мені це не подобалось, тому я вирішив вже вдома скрафтити собі трішечки більше слідків. Ось вам АСМР, як вони крафтяться. Так, скрафтив слідки, я скрафтив собі кірку желізну, яка ще доволі непогано зачарилась. Також я вирішив скрафт, прокачати, тобто, собі желізний лук до желізного. <laughs> Скрафтив ще собі желізну шапку, тому що на остальні комплект мені не хватило. Я вирішив не міняти броньку, тому що, ну якби баф. Тут дуже багато серебра знайшов, а також я знайшов грибний біом. І до мене в цей момент прийшов старший торговець. Я поки що до нього вирішив не йти, тому що мені, в принципі, не потрібно. На мене знову напав якийсь глист, і мені стало дуже страшно. Я його поки вбивав, чуть не вмер, якщо чесно. Тому що я майже не впав до нього там пару раз. І там ще плюс були ці медузи всякі. Тут я побачив кристал життя, свій перший в цьому виживанні, але тут було дуже багато мишей, я їх бистренько вбив і забрав цей кристал. І застроївся, звісно, а то там ще одна була. Коли я використав кристал, я пішов до сундука, який був під водою, і там був тризубець, дуже поганим чаром, але він нам навіть не потрібен. Я взяв собі питомця і там всякі ще мелочі взяв, взяв. Було золото всяке і, і наче золото. Тут ще один кристал життя знайшов, використав його. Зверху був ще один золотий сундук, і біля нього навіть не було пастки, щоб ви розуміли. Там були когті, а також біля цього сундука ще був один кристал життя. Я його здобув. Коли піднявся трішки вище, я побачив ще один кристал життя і пішов по нього, щоб забрати його, звісно. На мене напала миша по дорозі, але вона нам не помішала. Я забрав цей кристал, використав його і вирішив поломити вази, які тут були. Поломивши вази, я спустився чуть нижче, зрозумів, що мені тут нема що робити, і телепортувався додому. Дома я використав кристал життя, який я знайшов ще за кадром, і також вирішив переплавити собі слідків. Скрафтив собі аметистовий крюк, тепер ми можемо передвигатися в шахті, як в себе вдома. Взагалі без проблем і дуже добре. Також скрафтив собі золотий лук, щоб збільшити урон. Він, до речі, зачарився на чар скоросний. Тепер він дуже швидкий. Також я обновив собі сет до желізно-серебряного. Нагрудник серебряний і все остальне желізне, тому що не хватило серебра. Я пішов в Крімзон, щоб здобути собі нову зброю, яка називається Гробовщик. Поломивши першу сферу, ви не повірите, мені випав гробовщик з першого разу, так ще й з доволі хорошими чарами. Це мені не дуже обрадувало, тому я вирішив поламати ще одну сферу.
Поломивши цю сферу, мені випала непогана зброя, я так зрозумів, на мага чи на призивателя, але вона нам в цьому виживанні не потрібна, тому що ми не маг. І ми її можемо продати або викинути кудись в сміття. На цьому наша серія підходить до кінця. Так, дуже різко, але на це є причини. Тому я хочу вам сказати, що ви підписувалися, ставили лайки, і незабаром вийде друга частина. Тому до побачення. І ще побачимося.